Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий будинок з ділянкою, який знаходиться в селі Осокори, це Кременчуцький район, Полтавська область. В будинку чотири кімнати з меблями. Загальна площа будинку п'ятдесят метрів квадратних, площа участку сорок соток. Пічне опалення в будинку. На подвір'ї знаходиться літня кухня, курник, сарай, клуня, погріб, криниця. Біля будинку також є плодові дерева і ділянка під огород. Значить, власниця, власник і власниця цього будинку хочуть всього-навсього за такий чудовий житловий будинок вісімдесят п'ять тисяч гривень. Кому буде цікаво придбання даної нерухомості в гарній, тихій, спокійній та красивій області, яка це Полтавська, в селі, значить, ціна будинку вісімдесят п'ять тисяч гривень. Переходьте в телеграм-канал, там будуть контакти власника. Ви зможете напряму з ним зв'язатися, домовитися за перегляд та придбати гарну нерухомість. Нагадаю, що всі абсолютно оголошення виходять саме раніше в телеграм-каналі, а потім уже відеоогляди на YouTube каналі. Кому було цікаво, не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові оголошення. Всім дякую за перегляд, до побачення.